Всім доброго дня, з вами автосалон AutoCapital. І сьогоднішнє нове надходження — це у нас Renault Laguna 2010 року з самим надійним, економічним, простим двигуном. Це 1,5 дизель k9k, той, що стоїть на всьому дизельному від Renault, це Duster, Logan, Megane, тобто всім знайомий цей двигун. Дуже класний розхід палива, шестиступенева механіка на автомобілі, кузов універсал, як ми бачимо, по комплектації. Зараз вам його покажу. Всі склопідіймачі, сидіння з підігрівом. Є тут у нас круїз, мультируль, двохзонний клімат-контроль, який заправлений і працює. По ходовці, по двигуну автомобіль повністю обслужений, в нього замінений картридж турбіни та весь повністю комплект ГРМ. Двигун працює добре, ніякого постороннього диму нема. Задній ряд у нас ось такий досить просторий. І ось така вона по кузову. Має фаркоп. Ось так виглядає. Технічно обслужений і готовий до експлуатації автомобіля, який можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдингу. Просто мега обслужений автомобіль. Рекомендую.